Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про нагальні питання нашого міста, а саме про так звану комуналку. І я з задоволенням вітаю в нашому ефірі Наталія Мостовських, директорка департаменту міського господарства. Пані Наталі, вітаю вас.
Доброго дня.
В першу чергу хочу вас привітати від усього нашого телеканалу «ГРАД» вас з вашим святом, яке ви будете святкувати у неділю.
Неділю, так.
Так, хочеться побажати вам усього найкращого, вам, вашим співробітникам, тому що і дійсно дуже багато чого робите для нашого міста.
Дякую.
І тим паче цей рік був таким важким для кожного з нас, і комунальники, знаєте, завжди були поряд з нами.
Дякую, дуже приємно. І я з задоволенням вітаю всіх наших колег, бо це дуже складна праця, вона, може, і непомітна, всі до неї звикли, вона здається як звичайною, але якщо не буде комунальників, то буде важко. І дуже приємно за поздоровлення. Я тоді теж, я люблю дарувати подарунки, я тоді теж хочу вам подарувати. Ми на честь нашого дня житлово-комунального господарства випустили таку, маленьку ще поки що книжечку, да, перша частина «Історія ЖКГ міста Одеси».
Угу.
Це як воно було, як становилася система вся, як розвивалась галузь, як вона стала. Це вам такий скромненький подаруночок.
Так, обов'язково будемо читати вже після ефіру, тому що цікаво, знаєте, подивитися на все це, але все ж таки треба поговорити і про проблеми, які зараз у нас виникли.
Дякую. Так, звичайно.
Ми розуміємо, що по всій Україні дуже великі борги за комунальні послуги, більше 130 мільярдів. Здебільшого це, звичайно, прифронтові території, які не платять, люди не в змозі оплачувати комунальні послуги, але ж і в Одесі з цим ми знаємо, що є проблеми. І це не перший рік, це просто, знаєте, стало трошки складніше. Розкажіть нам, яка ситуація зараз у місті саме з оплатою комунальних послуг?
Так, дійсно, це проблема по всій країні. І з одного боку, Одеса – це не прифронтове місто, але важко, всім важко зараз, і мешканцям нашого міста, і тим, хто знайшов притулок в нашому місті, так званим тимчасово переміщеним особам, які знайшли тут, це не притулок, я неправильно сказала, свій другий дім, я так сподіваюся.
Так.
Дуже важко всім, але на кінець 21-го, початок 22-го року заборгованість була за СДПТ близько 170 мільйонів. Станом на 1 березня, на жаль, ця сума подвоїлась. На жаль.
Це велика сума.
Це дуже велика сума, це дуже велика сума з якого приводу?
Ну, комунальники надають послуги, різноманітні послуги. Якщо ми кажемо про утримання будинків та прибудинкових територій, то це та послуга, без якої теж неможливо жити. Але цю послугу потрібно сплачувати. Бо якщо не буде сплати за цю послугу, ми не зможемо наших працівників виводити на роботу, бо все це роблять живі люди, яким теж потрібно мати зарплатню, яким потрібно купувати всі ці інструменти, якими вони працюють, всі ті механізми і так далі. Без цього неможливо. Для того, щоб це все придбати, потрібні кошти. А кошти отримують тільки від оплати наданої послуги. Всі кажуть, нехай вам дадуть з бюджету. Законодавство таким чином викладено, що з бюджету комунальне підприємство житлово-комунального сервісу не фінансуються.
Угу.
Вони фінансуються, вони отримують платню тільки за ту послугу, яку вони здійснюють. А це, щоб не казали, що погано вони прибирають, чи погано миють, чи погано що ще роблять, є обов'язковий перелік послуг, які затверджені постановою Кабміну.
Угу. Угу.
І всі ті послуги повинні комунальники, які обслуговують будинок, здійснювати. І мешканці повинні за них сплачувати.
А ось мешканці, можливо, у когось дуже, знаєте, великий борг, і вони не платили протягом всього року. Ну, хтось кудись виїхав, які ще проблеми були. І зараз, знаєте, буває таке, що просто соромно піти і немає грошей заплатити всю суму загалом. Чи є якісь механізми, можливо, або платити, знаєте, частинами, куди звертатися, куди бігти, що робити?
Немає проблем. Я хочу сказати тільки, що на початку, чому я про це хочу сказати, зараз почуєте, на початку війни перші 2 місяці дуже впало, ну, всі були залякані, всі не знали, що робити і що буде далі, і тому, мабуть, дуже багато наших мешканців поїхало в інші міста, в інші країни.
Так.
І дійсно плата за надані послуги знизилась до 30%.
Угу.
Ближче вже до осені піднялась до 50%. І я дуже вдячна, чому я кажу про ці відсотки, я дуже вдячна тим мешканцям, які все ж таки знаходять змогу сплачувати все це, бо дійсно дуже складна ситуація. Але ми не просимо, нехай люди не лякаються, ми не просимо все, от у вас там 5, 10, 15 тисяч гривень борг. Нема питань. І ми всі розуміємо, що таку суму не завжди можна знайти. Ми вели договори реструктуризації боргу. Ми просимо, є у вас 100 гривень, заплатіть, будь ласка, 100 гривень.
Угу.
Прийдіть до нас, прийдіть до любого комунального підприємства житлово-комунального сервісу, прийдіть до департаменту. Ми з вами розпишемо, скільки ви можете сплачувати В цьому місяці, наступному місяці. І таким чином будемо, ну, потрішки погашати цей весь борг.
А куди звертатися? До своїх ОСББ, до ЖКГ?
До ОСББ, до керуючих компаній, до, якщо сам дом себе обслуговує, до своєї уповноваженої особи, до комунальних підприємств житлово-комунального сервісу, до департаменту, до любого підприємства. Бо не хочеться приймати такі, скажімо так, ну, критичні заходи. А критичним заходом, якщо ми не знайдемо ніяких таких, ну, скажімо так, ніякого вирішення цього питання, то ми будемо вимушені, бо це дійсно услуга була оказана, вона не сплачена, тому ми будемо вимушені звернутися до суду.
Через суд, так?
Так. І я хочу сказати, що, може, хтось каже, та я піду там в суд, я там доповім. Ні, тут така процедура, це такий судовий вирок у вигляді судового наказу.
Угу.
І при призначенні цього судового наказу не потрібно боржнику з'являтися до суду. Це приймається суддєю виключно за тим поданням, яке готує вже також як ОСМД, так і керуюча компанія, так і ЖКС.
Угу. Так і дійсно з цим є проблема, і знаєте, як кажуть, кожен на своєму фронті, і ми нам з початку війни сказали, що оплата комунальних послуг – це також, знаєте, допомога економіці, допомога і тим же комунальникам, які отримують зарплатню.
Звичайно. Звичайно.
І ми знаємо, що напередодні ось якраз саме свято комунальних ви пропонуєте таку зробити акцію, аби кожен одесит відчув, що таке бути комунальником, знаєте, перекопати ті ж клумби, я не знаю, прибирати сміття тощо. Це робиться для того, аби люди побачили, як важко бути комунальником, тому що ми не помічаємо, чи чисті ті пам'ятники, чи ні, хто їх миє, коли їх миє. Ми ж...
Вони завжди гарні, чисті, красиві, да, прибрано все.
Так, ніхто ж не розуміє, як все це так.
Так, дійсно, ми вирішили, що цей, скажімо так, ми зробили місяць комунальника. І ми подарували нашим містянам та гостям безліч різноманітних заходів. Ми зараз робимо конкурс дитячого малюнку по всім нашим комунальним підприємствам.
Угу.
Він проходить до 31 березня, а потім будемо обирати переможця. Далі ми робимо різноманітні екскурсії, безкоштовні екскурсії. До нас <laughs> навіть записуються з Біляївського району, але ми всім раді, да, діточки, і ми з задоволенням це все робимо.
Ого, цікаво, так.
В нас буде мастер-клас в нашому комунальному підприємстві «Зелентрест». Хто хоче стати садівником, приходить там навчатися це робити. Але ми зробили ще таку акцію в суботу, 18 березня. У нас буде акція «Я можу як комунальник».
Абсолютно. Там можуть приймати даже участь дітки. Абсолютно любий мешканець нашого міста може прийняти в цьому участь. Що це значить?
Так, куди приходити?
У нас є наша диспетчерська департаменту міського господарства. Ми на нашому Telegram-каналі. У нас всі новини по всім інтернет-ресурсам ми розповсюджуємо. У нас є свій Telegram-канал ЖКГ Одеса. У нас в кожного комунального підприємства є своя сторінка в Фейсбуці. У нас є сторінка на департаменті міського господарства.
Угу. Тобто, якщо дуже хочеш стати комунальником на декілька днів, знайдеш час.
Звичайно, звичайно, звичайно. Можемо мити фонтани, можемо мити пам'ятники, можемо стати та перекопати всі газони на проспекті Шевченка чи, я не знаю, там на вулиці Дача Ковалевського, де хочеш, там і можеш. Можеш прибирати сміття, можеш сісти за руль спеціалізованої техніки, і якщо в тебе є відповідний дозвіл, права і так інше.
Ну, досвід.
Діти можуть на зупинках громадського електротранспорту рахувати відстань між рухом наших вагонів і таким чином подивитися 5-6 хвилин або менш, або більш. Різноманітні пропозиції. Ми просто хочемо, щоб мешканці наші занурились в наш світ, світ комунального господарства і відчули, як це. Як це вставати в 4 години ранку? Як це потім до 9 прибрати, а потім ще прибирати безхазяйні території, які ніхто не хоче прибирати?
Угу.
Як це потім розбирати завали? Або як це потім укладати мішками, як це ми робили перші тижні війни, як укладати мішками пам'ятники? Як потім піти на друге прибирання і знову працювати, а коли дощ, а коли гололід, а коли лист опадає. Це все потрібно робити. Тому ми пропонуємо, просто прийдіть.
І, можливо, люди дійсно, знаєте, відчують, що таке робота комунальників, і тоді комунальні послуги будуть, знаєте, оплачувати трошки легше.
Так.
А ось з приводу того, що хтось ось прийшов на акцію і вирішив влаштуватися на роботу у комунальну службу, чи є у вас вакансії і що пропонуєте одеситам?
Вакансії є. Скажу зразу, що вакансії є. По-перше, тому що зараз іде війна, і вже більш 300 наших працівників служать в лавах Збройних сил України та захищають нашу країну та наше з вами життя.
Угу.
Є вакансії, тому що дуже невелика заробітна платня. Але в нас відкрився наш одеський ринок праці, і ми з задоволенням приймаємо, у нас там є постійні представники, ми з задоволенням приймаємо всіх охочих к нам до роботи. Це і тимчасово переміщені особи, і наші мешканці. У нас вже за півроку 250 осіб влаштувались до нас на роботу. Скажу більше, наприклад, в комунальному підприємстві «Одеськміськелектротранс» в нас там є і навчання.
Так.
Якщо ти хочеш стати водієм трамвая чи тролейбуса, є гуртожиток. В комунальних підприємствах «Міськзелентрест» та «Міські дороги» є модульні будиночки, які ми встановили в минулому році, там теж можуть проживати люди. Ми всіх запрошуємо. Ми раді кожному.
А багато, знаєте, вільних місць? Чи вистачає комунальників ось зараз?
Ну, комунальників завжди не вистачає. Вільні місця є, десь відсотків 10-15 вільних місць є в нас.
Тому їх потрібно заповнювати, ми всіх запрошуємо на роботу.
А кому даєте пріоритет? Внутрішньо переміщеним особам чи одеситам? Чи, в принципі, достатньо вакансій, аби задовольнити потреби?
Ви знаєте, вакансій достатньо. Ми з великим задоволенням всіх приймаємо на роботу, але це не значить, що це може бути будь-яка особа без фаху. Якщо ти хочеш бути електриком, то в тебе повинні бути спеціалізовані допуски та в тебе повинна бути освіта.
Угу.
Якщо ти хочеш бути водієм, то якщо ти не маєш таких документів, то ми тобі дамо змогу навчитися. Якщо ти хочеш бути тим же прибиральником або двірником, це теж потрібно пройти, як прибирати, як якісно це робити. І в нас же всі працюють на свіжому повітрі, скажімо так, на вулицях, на дорогах, техніка безпеки нужна. Ми всьому навчимо.
Що так? Ага, навчите, так, і як правильно вулиці підметати, і як...
Да. Звичайно. І як їх мити, і як висаджувати газони, ми все навчимо.
Угу. Тобто, знаєте, це не так, що приходиш з вулиці і не знаєш, що робити, так, зрозуміло.
Ні, ні, ні.
А з приводу ось планових робіт до війни багато чого було у нашому місті, знаєте, ну це було видно.
Да.
А зараз чи є якісь планові роботи, чи, знаєте, вирішуєте питання, ось зараз вони виникнули, щось таке надзвичайно критичне, а планових робіт зараз немає?
Ну, дійсно, трішечки переформатували. Ми за минулий рік, воєнний рік, ми переформатували нашу роботу. В нас плануються будь-які роботи. Навіть ті роботи, які, так ми називаємо, поточні роботи. Ну, наприклад, наше комунальне підприємство «Одесміськсвітло», воно зараз, на жаль, є обмеження законодавчі, які не дають нам змоги проводити капітальні ремонтні роботи, дійсно, в зв'язку з військовим станом. Вони не перестали міняти ті всі лампочки на світильниках. Водії трамваїв та тролейбусів не перестали за кермом тих транспортних засобів водити трамваї, тролейбуси, громадський транспорт, міський транспорт. І в нас є такі, знаєте, ну це не зовсім планові в вашому запиті.
Угу.
В нас є такі акції санітарно-технічні дні та велике прибирання. Що таке санітарно-технічні дні? Це в нас плани, які розробляються окремо кожним підприємством, потім вони обробляються і ми робимо на будь-яких локаціях.
Угу.
Кожного дня, кожної доби в кожному районі ми проводимо роботи. Ми розділили, наприклад, вівторок – це в нас санітарно-технічний день в Київському районі. Ми проводимо всі санітарно-технічні засоби нашими комунальними підприємствами на локаціях Київського району.
Угу.
Середа – Малиновський район, четвер – Приморський район, і в п'ятницю ми закінчуємо всі ці заходи санітарно-технічні.
А що робите ось?
Робимо все. Все. Красимо, білимо, підрізаємо дерева, проводимо поточний ремонт асфальтового покриття, прибираємо прибудинкові території, Міняємо ті ж лампочки, як я казала, проводимо до ладу все устаткування, яке є на той локації.
Угу.
Не виходить один двірник або один працівник міськзелентресту. Ні, всі комунальні підприємства взяли цю локацію і зробили.
Угу.
А ще в нас є велике прибирання, це теж планова робота, це проходить кожну суботу.
Це ваші суботники, які тривають вже декілька місяців.
Ні, з початку війни.
Ага.
З початку війни, от 45 тижнів до 1 січня 2023 року, і зараз ми їх продовжуємо.
Угу.
Ні на одну суботу ми не зупиняли, ми їх не називаємо суботні, навіть у погану погоду, наше велике прибирання.
Навіть у погану погоду.
Ну, це більш дійсна така робота, ми вибираємо локації, де ми проводимо, скажімо так, поточні ремонтні роботи теж всіма комунальними підприємствами разом. Але є в нас ще інші заплановані роботи. Потрібно ремонтувати парадні та покрівлі, ми їх ремонтуємо. Ми плануємо, коли ми зможемо купити матеріали, знову ж таки, після того, як буде поступати платня від мешканців. Потрібно проводити поточний ремонт доріг, це проводить наше комунальне підприємство «Міські дороги». Потрібно, наприклад, відремонтувати якісь дренажні системи чи підземні переходи, це проводять ці роботи наші всі комунальні підприємства.
Угу. Ось, ну, знаєте, ви так сказали про і суботники, і розповіли і про санітарні дні.
Так?
Будемо чекати вас ще в нашому ефірі з деталями. Знаєте, не за один ефір все поговорити, так.
Всі деталі, ще раз нагадую, всі деталі на нашому Telegram-каналі ЖКГ Одеса.
Ну, так же цікавіше, знаєте, і ось і у одеситів виникають питання, так, тому що куди звертатися, якщо щось виникло у будинку?
З задоволенням.
Я не знаю, не працює насос, не працює ліфт. Давайте ще раз нагадаємо, ну, крім того, що треба оплачувати комунальні послуги, все ж таки, якщо виникли проблеми, ми знаємо, що їх зараз із війною стало просто ще більше, ніж зазвичай.
Ну так, звичайно, будь-які аварійні ситуації можуть виникати в будь-яку мить. Тому в нас працює вже з 2020 року, да, в нас працює наш єдиний кол-центр 1501, туди можна телефонувати. В кожному комунальному підприємстві є своя диспетчерська. Є в нас єдина диспетчерська в нашому департаменті міського господарства, тому ви можете звертатись в будь-яке місто. Звичайно, кол-центр то дуже швидке реагування, виїжджають аварійні бригади, ліквідують аварійну ситуацію, а потім вони сповіщають ті комунальні підприємства, які, якщо необхідно, можуть інші роботи провести.
Угу. Пані Наталію, ще раз хочеться привітати всіх комунальників Одеси зі святом, тому що ви дійсно робите велику роботу, яку не завжди ми помічаємо.
Дякую, дякую.
І сподіваюся, що це наша не перша і не остання зустріч.
Так це ж добре, що не помічаєте. Місто чисте, прибране, квіти висаджуємо, дерева підрізаємо, освітлення є, трамваї ходять, дороги миють, все нормально. Тоді ми працюємо так, як потрібно.
Так, і дякую вам за ефір.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в ефірі була Наталія Мостовських, директорка департаменту міського господарства. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося. Бережіть себе.